І далі традиційно говоримо про один із напрямків фронту з військовим. Наразі з нами наживо Іван Шевцов, це начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Іване, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Знаємо, що ви перебуваєте на Куп'янському напрямку. Яка наразі там ситуація? Тому що періодично, зокрема вчора і сьогодні, ми бачимо, що атак ворог там не проводить.
Так, ми перебуваємо на Лимано-Куп'янському напрямку. Тут обстановка залишається стабільно напруженою. Ворог продовжує свої спроби здійснювати штурми позицій сил оборони. Зараз він більше активізувався на Лиманському напрямку. Там ворог здійснив 15 штурмових дій, 15 атак. Проте на Куп'янському напрямку протягом останнього тижня ворог здійснює мало активних заходів. Це пов'язано з тим, що він здійснює накопичення особового складу і техніки, адже попередні тижні він поніс дуже великих втрат. Попередньо на Лимано-Куп'янському напрямку ворог щоденно втрачав від 250 до 300 своїх військовослужбовців. Відповідно, зараз ці втрати треба поповнити, привести новий особовий склад, і ми очікуємо найближчим часом знову активізацію на цьому напрямку.
Поповнити це означає замінити тих, що стали небоєздатними, 200-х і 300-х, чи це все ж таки, можливо, буде підготовка для більш широких дій, тому що і в східному угрупуванні зазначали, що ворог готується, можливо, до певних більш ширших наступальних операцій.
Все ж таки поповнення це на заміну того втраченого особового складу, втраченого свого ресурсу, адже наразі кількість війська ворога на даному напрямку не достатня для того, щоб вести активних, більш потужних наступальних дій. Тобто далі звідси до Харкова вони тими силами і засобами просунутись не зможуть. Ця кількість особового складу і техніки у них вже стала протягом останніх більше ніж півроку, і ми бачимо, що цими силами жодних успіхів ворога немає.
Чи намагається ворог наступати технікою, чи це переважно малі піхотні групи?
Зараз погодні умови досить сприятливі для того, щоб використовувати техніку, тому ті штурми, які проходять зараз на Лиманському напрямку, вони здійснюються групами від 10 до 20 військовослужбовців і з підтримкою бронетехніки. Це і танки, і БМП, і БТР. Але силам оборони вдається знищувати як особовий склад, так і техніку ворога.
А які війська Російської Федерації на цей час задіяні? Ми чули від інших військових, теж з Лимано-Куп'янського напрямку, що в них оця комунікація тих, хто їде поранений, і тих, хто приїжджає, не відбувається. І, відповідно, ті, хто їдуть, не розуміють, яка там ситуація, і вони не є навченими. Тобто вони йдуть в штурм, знаючи нібито, що зараз все буде легко проходити. Які це сили? Це професійні сили, чи це все ж таки дійсно те, що понашкрібали вже на вулицях десь там, не в Москві точно?
Якщо говорити безпосередньо про підрозділи, то напроти Лимано-Куп'янського напрямку зосереджені підрозділи першої армії, першої танкової армії, 20-ї, 25-ї армії, різні підрозділи. І дійсно комунікація в них не здійснюється, адже нема кому комунікувати між собою. Ті люди, які йдуть на штурми, зазвичай не повертаються або повертаються відразу в шпиталі. Тому передати обстановку, передати інформацію просто нема кому.
Щодо безпілотників, нещодавно почали з'являтися відео з тим, що наші військові застосовують дрони з дистанційним підривом. І так само все більше почали викладати відео там, де застосовують дрони Баба Яга. Розкажіть, чи великий відсоток саме таких дронів зараз застосовують наші сили, чи це все ж таки переважно мавіки?
Ну, я можу сказати лише за нашу бригаду, не знаю, як в інших підрозділах Збройних сил України. Ми активно використовуємо усі види безпілотників, які у нас є. Це і ударні дрони, і дрони камікадзе. Активно все залежить від ділянки місцевості. Якщо, наприклад, лісиста місцевість, там використовуємо дрони на скиди. Тобто це оця сама Баба Яга, які називають москалі. А FPV-дрони більш популярніші і їх краще застосовувати на відкритій місцевості. То все залежить від обстановки і від місцевості. По техніці, яка рухається, звісно ж, також краще використовувати FPV-дрони. Але ворог також не сидить на місці, ворог також активно використовує безпілотні літальні апарати як і для розвідки, так і для нанесення ударів по прикордонним населеним пунктам і по позиціям сил оборони. Але найчастіше його цілі – це звичайні мирні жителі, звичайні цивільні транспортні засоби, тому ворог використовує тут усе для того, щоб залякати місцеве населення.
А що в нас зараз з артилерією? Військові з різних напрямків зазначають, що на цей час є чим бити по ворогу. Так само Володимир Зеленський говорив про те, що вдалося стабілізувати ситуацію, але якщо додаткова допомога не приїде, то ситуація може змінитися. На вашому напрямку як?
У нас безпосередньо в нашому підрозділі вистачає боєприпасів для артилерії, як і для мінометів, так і для гармат, тому ми активно її використовуємо. Але, звісно ж, якщо б снарядів було більше, то і ми б могли вразити більше цілей і використовувати її частіше.
Чи часто ворог на вашому напрямку застосовує каби, фаби, некеровані авіаційні ракети? Тому що бачимо тенденцію, що там, де ворог хоче захопити щось, в тому напрямку він такою зброєю і б'є.
Так, ворог активно використовує свою авіацію. Протягом минулої доби 26 кабів було скинуто ворогом по прикордонним населеним пунктам, по позиціям сил оборони. І не тільки каби, зараз ворог і активно використовує касетні авіабомби РБК-500. Це в нього така активізація відбулася протягом останніх 2 тижнів.
Зрозуміло. Ще питання. Я знаю, що ваш загін, він межує так само з територією Російської Федерації. У вас там позиції. Яка там ситуація? Чи часто ворожі ДРГ намагаються проникнути? І який характер бойових дій? Я розумію, що перестрілки, певно, що на кордоні відбуваються.
Я вам скажу, що суттєво різниці між ситуацією на державному кордоні і на лінії зіткнення немає. Окрім того, що ворог там не здійснює штурмових дій, решта все, в принципі, така сама. Інтенсивність обстрілів залишається такою самою, як і в зоні бойових дій, безпосередньо на лінії зіткнення. Це постійно авіаудари, постійні артобстріли і використання безпілотників, як розвідувальних, так і ударних. Також є випадки спроби заходу ДРГ на територію України, але усі ці спроби ми не даємо можливість ворогу зайти на територію України.
І ще буквально в нас півхвилинки. Чи укріплюється ворог на території Російської Федерації на кордоні з Харківщиною?
Взагалі інженерне облаштування і укріплення під час війни – це постійна робота, як і підрозділи ворога, так і Збройні Сили України, і прикордонники постійно здійснюють облаштування своїх позицій, адже від глибини фортифікації залежить життя наших військових. Тому ця робота продовжується і досі, і в нас, і ворог також укріплює свої позиції.
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Ми поговорили про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку і так само на кордоні України, а саме Харківської області з території Російської Федерації.